І всім привіт, друзі! І це третя частина скільки всього транспорту в Сталкері. А перед тим, щоб почати, я попрошу вас підписатись на мій канал. Бо от стільки людей дивиться мене без підписки. Зараніше буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал. Добре, друзі, а ми починаємо. Тут говновоз, а ось тут Запорожець, кабіна Зіла, тут Запорожець і Москвич. А ось тут Бобік мого діда, як без нього ж. А також КамАЗ і Ніва, ЗІЛ сто тридцять один і ще один КамАЗ. І ще чуть не забув про ще один КамАЗ. Ось тут КамАЗ і Запорожець, ось тут ЗІЛ, ще один ЗІЛ і говновоз, як же без нього. КамАЗ і Мі двадцять чотири, Ніва перекинута. А ось тут КамАЗ, Запорожець і Москвич, Ніва і кабіна Зіла, Москвич, а ось тут гора техніки, Запорожець, Москвич, кабіна Зіла і трактори, напевно, Т сорок. Добре, друзі, все відео вже завершується. Дякую, що ви додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь в Телеграм, підписуйтесь в Тікток, ну, бажано, я вас не заставляю. Добре, друзі, і всім пока.